Владислав Дутчак – кандидат філософських наук, молодший лейтенант 12-ї бригади «Азов» на псевдо «Доцент». Чоловік разом із побратимами тримав оборону «Азовсталі». Захисник не брав участі у бойових діях, його напрям роботи – гуманітарний. Владислав Дутчак читав лекції азовцям про військову історію України та світу. Потрапив у полон до російських окупантів, пережив теракт у Оленівці. Росіяни з усіх сил намагалися зліпити із нього образ ідеолога полку «Азов», але не вийшло. Доцент, навіть будучи у полоні, продовжував виконувати свою роботу. У бараках Оленівки продовжував читати лекції. Інтерв'ю із Владиславом Дутчаком дивіться далі.
Бойові дії не вів, я не робив смерть ворогам, тому що в військо я потрапив під кінець 2020 року. На початку 2021 року підписав контракт із, на той час, окремим загоном спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України і зайшов якраз у якості інструктора з гуманітарної підготовки, читав лекції для особового складу «Азов». Військова історія, військова історія України, військова історія світу. І на цій посаді мене якраз і застало повномасштабне вторгнення Маріуполя. Перша зустріч з ворогом була вже на мосту, коли ми виходили з Азовсталі, от віч-навіч, коли от перша зустріч була, коли нас там обшукували, забирали речі, там гроші. От, це була перша зустріч, і видались вони мені. А на той момент доволі кумедними. От чому? Тому що це люди були, скажімо так, низької культури, і люди були дуже жадібні до чужого добра. От. Ну, це щось мені нагадало таке розповіді мого діда про розкуркулення там, або розкулачування, яке відбувалося в Україні. Як вони похапцем хапали ці речі, які там діставали із наплечників азовців, там інших оборонців Азовсталі. Знімали годинники, там. Навушники бездротові – це взагалі для них було щось захмарне і незрозуміле. Тому, ну, такі. Ми, азовці, взагалі-то відносимося дуже з таким гумором, наскільки це можливо. І на той момент гумор дійсно був дуже чорним. Але коли ти стоїш повністю роздягнений перед людьми, які перетрушують твої речі, це коли ми в'їжджали в Оленівку, а вони при тому тягнуть у тебе якісь речі, які не мають цінності. Ну, реально не мають такої цінності, за яку можна було так ганьбитися.
Але і ти бачиш в їх очах таке задоволення, і ти такий думаєш, ну добре. Росіяни також знають Женеву повністю, тому що під час одного із трусів, коли обшук проводився, вони постійно проводилися в Оленівці, а ці охоронці, вони просто забули папку з документами у нас. Ну, от ви просто оцініть професіоналізм цих людей. А вони залишають у ув'язнених папку з документами, з рапортами, де прізвища, імена вказуються. Це при тому, що вони ховають своє обличчя постійно. От. І серед цих рапортів їхніх, які на ім'я начальника колонії були заповнені, знаходилися ксерокопії Женевської конвенції. Вони прекрасно знали, чого їм не можна робити, що можна, що дозволяється, що ні. Але вони їх свідомо порушували постійно і продовжують це робити на постійній основі. Тому що система така, вона просто пройшла певний шлях мутацій, і той же самий ГУЛАГ, про який писав свій час імперіаліст російський Солженіцин, вона жива зараз. Навіть Дубравлаг, який в Мордовії знаходиться, він до сих пір функціонує. І я думаю, що там і азовці також знаходяться. І наші військовополонені, як колись знаходилися лісові брати і хлопці з УПА, військовополонені. А тому система не змінилася, вона лише трішки мутувала. А весь страх тої вічі, який був в системі концтаборів сталінських, він залишився і зараз продовжує. З 28 на 29 липня було підірвано барак, куди за день до цього відправили з трьох бараків, де перебували азовці, 200 азовців. Потім семеро із них були етаповані на Донецьк, наскільки зараз відомо, 193 чоловіка залишилися в цьому бараці. І як було вже постфакту зрозуміло, ніхто не збирався утримувати там таку кількість людей, тому що це житло, якщо можна це називати житлом, воно було абсолютно не для того, що там проживали. Це була промзона, там знаходився цех, де щось вироблялося колись. Туди просто вкинули 200 ліжок, очевидно, для того, щоб провести масову страту. І коли відбувся вибух, очевидно, заряди знаходилися всередині бараку.
Загинуло багато хлопців, ніхто не прийшов їм на допомогу. До 4-ї ранку вони чим могли надавали допомогу своїм пораненим. Нікого не допускали з сусідніх бараків, не допустили туди полонених медиків, які в сусідньому бараці знаходилися. Більше того, охоронці стріляли в повітря, кидали шумові гранати. Якщо поранені намагалися розібрати загорожу і винести людей хоча б на освітлювану територію, для того, щоб підручними засобами затампонувати там чи зробити якусь перев'язку. І стікли кров'ю хлопці, які ще залишалися живими, потім пригнали. Вранці пригнали два КАМАЗи і 70, якщо я не помиляюсь, 4 важко поранених були закинуті на борта цих КАМАЗів. Вантажили один на одного. Допомога не надавалася. Поки довезли до Донецька, ще декілька людей померло. От. Очевидно, що це був теракт. Нас намагалися переконати, що це був обстріл з української сторони. На наступний день примчалася адміністрація і вимагала, щоб ми зробили заяву. Від азовців повинен був іти я робити цю заяву, але ми відмовилися казати, що це був обстріл української сторони. Єдине, що ми могли сказати, завуальовано, так би мовити, що сьогодні вночі під час артилерійської дуелі, тому що росіяни перед тим, як підірвати барак, вони підігнали установки «Град» і били прямо з-під барака по українським бійцям, тому що поруч знаходилася лінія фронту. От. Ну і вони потім інсиніювали, начебто наші відкрили вогонь у відповідь. Але цього не було, тому що серед тих, хто був в цьому бараці, отримав поранення, були наші артилеристи, були наші мінометники. Вони знають, як відбувається це все. Вибух був зсередини. Тобто, дійсно, це був теракт. Було кілька разів таких записів. Як вже постфактум дивимося, це була просто підготовка до теракту. Перший раз записали. Ну, що робили росіяни? Вони постійно вели вогонь від колонії, виганяли просто гради, виганяли саушки і стріляли просто. От ми стояли отак на другому поверсі барака і бачили, як вони отут прям ведуть вогонь по лінії зіткнення, там, де знаходяться наші війська. А після цього вони очікували, що будуть Ну, обстріли, але їх не було. Ну, тому що, очевидно, наші знали, що тут знаходиться колонія, і наші мовчали. Але одного разу хтось там контрбатарейну боротьбу так налагодив дуже добре, що прилетіло їм у відповідь. І їм дуже крепко прилетіло. Вони там були такі просто розлючені неймовірно. Вони примчали на колонію, стали вимагати, щоб записали звернення, щоб українські війська не стріляли, аргументуючи тим, що, мов, прилетить вам. Ну, ми прекрасно, ну, ви повинні просто розуміти, який настрій був у військовополонених. Росіяни стріляють, ну, злість. Тут прилітає у відповідь, ну, просто там, ну, аплодували. Просто хлопці стояли і аплодували, що давайте. От яка ж була радість, коли літаки російські летіли бомбить, потім тікали просто, відстрілюючи теплові ловушки, тому що, ну, очевидно, що наші за ними полювали. Ми за цим всім відслідковували, ми слухали це постійно, і це додавало нам оптимізму. І от вони прилітають і вимагають, що давайте. І тоді ми сіли, дуже міцно подумали, як це все гарно сказати, для того, щоб воно виглядало не так, що ми просимося. І ми записали. Записали, перший варіант я пішов, я на камеру сказав, що тут знаходиться багато військовополонених, серед них є жінки і є поранені. От, брати і сестри, буде дуже шкода, якщо снаряд український обірве наше життя. Тобто читайте між строчок, стріляйте влучніше, хлопці. От, не більше ми нічого не сказали. От, це такий був торг, аби ви розуміли, з адміністрації колонії. Ну, вони там дуже гостро наполягали на тому, щоб ми там по-інакшому казали. А наші офіцери, які ще залишалися, стояли на своєму. І так як часу не було просто провести якісь з нами, ну, скажімо так, роз'яснювальну роботу, як вони це роблять, то вони пішли вже на це. От, і ми записали це звернення, і буквально там пройшло якийсь тиждень чи два, я точно зараз не згадаю, але це було, і тут підірвали барак.